Тож ми пробули в таборі шість тижнів і нас відправили на соціальне житло. Соціальне житло – це такий проміжний етап між табором і вже тим житлом, яке самостійно собі шукаєш під виплати джоб-центру, окремо від усіх. Ми живемо в селищі невеличкому до двох тисяч населення, за п'ятнадцять хвилин до Марбурга, якщо їхати автівкою. В нашому соціальному житлі є чотири кімнати, нас шестеро людей, і троє діток різної статі, і мама з нами. Ми задоволені, у нас перший поверх, ще житло ремонтується, ось як ви бачите, на вулиці там мають робити подвір'я, щоб мама могла йти. Ну, власне, є, по суті, все необхідне, є на кухні все необхідне, є ліжка, є постіль, ми за все вдячні. Це, на цьому соціальному житлі ми проживемо мінімум кілька місяців, два-три місяці, поки будемо робити всі документи. Параграф двадцять чотири, прописка у нас найближчим часом і так далі. Діти підуть в школу, якщо буде місце, в садочок. Соціальне житло наше вміщає в себе п'ять сімей, три поверха і живе в цьому будинку п'ять сімей разом з нами.